Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні ми знову вирішили зануритися в історію Московії.
Дідько!
Вірніше, не самої Московії, а поневолених нею народів. Привід вкотре дала війна. У кінці жовтня 2023-го грім з неба у формі Хаймарсу накрив чергову колону путінської армії. Загинуло до 120 окупантів, добровольців і мобіків з Чувашії.
Чувачі, шмаркачі. Ой.
Правильно казати чуваші. Чуваські добровольці з батальйону «Атал» дуже раділи, що їдуть вбивати українців, але невдовзі радіти перестали.
Самое страшное вчера было, что я когда-либо видел в своей жизни.
Розповідати про них влада РФ забороняє.
Напоминаю, что за распространение недостоверной информации о деятельности вооруженных сил Российской Федерации убедительно прошу ее не распространять.
Напевно, усе як завжди. Ніколи не було ніякого добровольчого підрозділу АТАЛ, не було ніяких добровольців із Чувашії, та й, напевно, сама Чувашія ніколи не існувала.
Поки що, кажуть, існувала. Офіційна кремлівська історіографія нею навіть пишається. Мовляв, чуваші – перший великий народ, який ввійшов до складу Московського царства. Причому увійшов суто добровільно, настільки добровільно, що став ще й московсько-православним. Щось нам ця добровільність і єдиновірність нагадує, правда? Так що давайте розбиратися. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», а ми вам розкажемо про п'ятий за чисельністю народ РФ. Так сталося, що предки чувашів відомі з давніх давен. Походили вони не то з Алтаю, батьківщини багатьох давніх народів так званої колиски світу, не то з Шумеру. Кажуть сміливі чуваські історики. Писали про них здебільшого іноземці, тому називали по-різному. Здебільшого суварами, справді схоже на шумерів. Але також сувазами, савірами, сабірами і навіть сибірами. Від них, ймовірно, і пішла історична назва всієї азійської частини нинішньої РФ – Сибіру.
Чому? Бо предки чувашів ледь не 1000 років були войовничими кочівниками і обкочували там геть усе – від Каспію до Чорного моря, від Кавказу до Уралу. Слово «сувар» у багатьох тюркських мовах досі означає вершник. Воювали з вірменами проти персів, з персами проти візантійців, з візантійцями проти тюрків, а з гунами проти всіх навколо. Іноді створювали власні держави, як от Савірське князівство у Дагестані в VI столітті. Але здебільшого входили до чужих імперій – гунської, булгарської, аварської і хазарської. Цікаво, що саме сувари складали більшість війська і всього населення одночасно і Хазарії, і Волзької Булгарії. Пам'ятаєте переказ Нестора Літописця про те, як князь Володимир Великий нову віру обирав? Так от, іудаїзм йому пропонували хазари, а іслам – булгари. При цьому їхні піддані, предки чуваші, ні тої, ні іншої релігії не прийняли, бо це тоді був скоріше вибір геополітичної орієнтації еліт, а не тотальне насадження нових духовних скреп. Сувари ж вірили у свого бога-творця Тура, який визначає долю кожної людини і всього всесвіту. Якщо настане кінець світу, не біда. Тура створить новий, поки ж береже світ існуючий від злого духа Шуйтана. Шуйтан дражнить Бога і виставляє в небо свій голий зад. Тура сердиться і намагається попасти в задницю блискавкою. Все ще не попав, тому ми досі іноді чуємо грім. Отак воно насправді все й працює у світі.
До сраки. Отче.
У 9 столітті сувари заморилися кочувати і нарешті осіли на правобережжі Волги у Волзькій Булгарії. Мужньо відбивали три нашестя монголів, але зрештою визнали зверхність Орди. Разом з булгарами на умовах широкої автономії. Воювати теж заморилися і захотіли нарешті пожити по-людськи. Десь з 15-16 століття вершників суварів починають називати чувашами, що в перекладі з волзько-тюркської означає «покірний». Начебто тому, що вони не підтримали повстання проти ханської влади. Тим часом волзькі булгари переймають мову і звичаї прийшлих з монголами кипчаків і стають казанськими татарами. Чуваші зберігають віру предків і, що цікавіше, давню булгарську мову. До Чувашії досі їздять дослідники тюркських мов, щоб її досліджувати.
Вырӑнти халӑха чӑвашсем те савӑнтарчӗҫ. Сцена ҫине Муркаш районӗнчи «Шуракӑш» юрӑпа ташӑ ансамблӗ тухрӗ.
Мирно пожити покірним чувашам не дали. Після розпаду Золотої Орди починається столітнє протистояння між її уламками – Московією і Казанню. Про це ми вам уже розповідали. І більшість з них прокочується саме по території Чувашії.
Точнісінько, як у нашому садку.
Окрім татар з московитами, ще ногайці постійно приходять поживитися. Коли ж бої ненадовго стихають, Казань піднімає податки, бо нова війна неминуча. Тож окремі чуваські князьки починають топтати стежки до Москви і намагаються домовитися посередині. Цар Іван Грозний їх приймає, підкупає дарами і обіцяє: присягнете мені, буду вас обороняти, віру і звичаї не чіпатиму, податки зроблю малесенькими, легесенькими, а перші 3 роки взагалі можете нічого не платити. От так і сталося, що в двох останніх московсько-казанських війнах чуваші опинилися на боці Кремля. А після перемоги і взяття Казані виявилося, що?
Что мы не были никогда колонизаторами нигде. Наше сотрудничество всегда строилось на равноправной основе или с желанием помочь и поддержать.
А виявилося, що московити – віроломні брехуни, колонізатори і поневолювачі, і загребущі здирники. На чувашів тут же наклали ще більше ясак, ніж збирала Казань. Насадили московські закони і почали заганяти в православ'я. Коли ті нагадали про домовленості і обіцянки, цар заявив, що ніяких союзів не укладав, а, цитуємо, «взяв вас шаблею», тобто завоював, тому нічого нікому не винен. Чуваші і союзні їм марійці, звичайно ж, обурилися і підняли одне за одним 3 повстання. Вони відомі в історії як Черемиські війни, але було запізно. Війни вони програли, у чуваської знаті забрали права і привілеї, а весь народ загнали в кріпацтво, оголосили державними селянами. Багато чувашів самі хрестилися у православ'я, це знижувало податки і дозволяло позбутися гнобительського статусу інородців на своїй же землі. Але паралельно таємно зберігали свої вірування, мову і навіть давнє рунічне письмо, яким користувалися до 19 століття. Лише у 1871-му їх примусово перевели на кирилицю.
Чӑваш сӑварӗсенчен салам каласа, хамӑр халӑхран салам каласа тепӗр хут пуҫ таятпӑр.
Покірні чуваші долучалися до всіх противладних виступів: Разінського, Пугачовського, картопляних бунтів і Акрамівського повстання 1842-го проти переділу земель і зростання поборів з неросійських народів. До революції 1917-го прийшли вже сформованою нацією і вимогами щонайменше автономії у новій <laughs> демократичній федеративній Росії. Сформували свою центральну раду – Канаш, і обрали депутатів на всеросійські установчі збори. Однак їх розігнали, а по Чувашії пройшлася лінія фронту між більшовиками і військами Комітету установчих зборів, так званого Комуча. Ми про нього розповідали в одному з попередніх випусків. Обидві сторони обіцяли чувашам автономію, тож ті розділилися. Наприклад, один з найвідоміших червоних командирів громадянської війни Василь Чапаєв, чистокровний чуваш.
Та й Ленін чуваш по батькові. Тож автономію своїм землякам він таки дав. Спочатку у вигляді автономної області, а потім і республіки. Далі чуваші пройшли усі традиційні етапи для мешканців радянської тюрми народів. Продрозверстка, селянські повстання, голодомор 20-21 років. У відповідь на прохання про допомогу відповідь наркома у справах національностей Сталіна. Від того, що ваш чуваський народ вимре, світова революція не постраждає.
Чувачі. В смысле?
Потім НЕП, коренізація, культурне і національне відродження, у 30-х репресії і боротьба з чуваським націоналізмом. Тому чуваші добровольці воювали на боці Гітлера у татарсько-башкирському легіоні Ідель-Урал. А 100 тисяч чуваських мобіків загинуло в рядах Червоної армії. У 1992-му Чуваська республіка нарешті проголосила суверенітет, згодом прийняла конституцію і дала чуваській мові статус державної. Але Путін все це забрав у 2012-му. І суверенітет, і мову, і конституцію змусив переписати.
Чувачі. Все, утонул.
Мало того, з 2010-го до тепер чисельність чувашів різко скоротилася аж на 200 тисяч чоловік. Це вдвічі більше, ніж загинуло на Другій світовій, і дуже багато для півторамільйонного народу. І сусідів марійців за час правління Путіна теж стало аж на третину менше, а число українців взагалі на порядок скоротилося. Що ж сталося? Путін влаштував там новий голодомор чи що? Та ні, просто під рашистською диктатурою безпечніше записатися сірим непримітним росіянином, ніж виділятися своєю національністю. Легше покірно йти на війну, ніж вийти на площу з плакатом. Легше отримати хаймарс в голову чи блискавку бога Тури в дупу, ніж написати коментар на захист свого народу в соцмережах. Але немає нічого вічного. І навіть найбільш покірні нації можуть опиратись. У 93-му Чувашія, на відміну від решти регіонів РФ, провалила голосування за диктаторські повноваження Єльцина, а у 2000-му не голосувала за перший строк Путіна. Чуваські мобіки на фронті не стільки воюють, скільки безбожно п'ють.
Вот такие бойцы наши чуваши, которые находятся в состоянии алкогольного опьянения.
П'яні чуваші можуть не тільки пити, але й бунтувати, як зробили восени 2022-го під час мобілізації. Та й опозиціонери з-за кордону запевняють, все ще попереду.
Давайте не сдаваться и продолжать борьбу. Каждый, как может, понемногу. Но каждый день. Добро всегда побеждает зло. Чувашия будет свободной и счастливой. Эпир вӑрҫа хирӗҫ. Сывӑ пулӑр.
Нюанс в тому, що це зараз так звані росіяни в РФ панівна більшість. А от коли бахне і припече, і доведеться робити вибір, то мільйони типових русських з умовних Чебоксар чи Оренбурга раптом згадають. Вони ж насправді татари, башкири, марійці, чуваші, українці чи взагалі уральці. Була і така незалежна республіка в РФ у 90-х. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, і ми вам про неї теж розповімо.
Я русский. Ну что вы все вообще не русский, что ли? Нет. Ну я понимаю, что кто-то не русский. Граждане или нет? Нет?
І ще, як ви вважаєте, що настане раніше? Революція поневолених народів Ерефії чи Бог Туру попаде дияволу блискавкою в задницю? Про це теж пишіть в коментарях і ставте лайк цьому відео, якщо дізналися щось нове. По можливості підтримайте нашу роботу донатом на Патреоні чи BuyMeACoffee. Але головне, не припиняйте допомагати силам оборони України, бо тільки вони зараз прицільно б'ють зло громами з неба.
По цілі! Хлопці, вогонь!
Ха-ха, я виграв. Що це таке? Це вогонь, бовдурку.
Скоро на наші аеродроми прибудуть літаки нового покоління.
Для цього нам потрібні шифровані малопомітні радіостанції.
Нам дуже необхідні дані радіостанції,
що дозволить нам швидко здійснювати обмін важливою інформацією.
Донатьте на повітряні сили та забезпечте нас даними засобами радіозв'язку.
Допоможіть нам зібрати дану суму 3 мільйона 600 тисяч гривень. Кожна ваша гривня дозволить українським титанам тримати наше небо.
Слава героям!